Перебої зі світлом створюють дискомфорт як пересічним громадянам, так і державним установам. Частково локалізувати проблему з електрикою дають змогу потужні генератори. Їх, зокрема, придбали для Центру контролю хвороб. Про генераторні станції подбали благодійники з Німеччини. Відтепер завдяки альтернативних джерел електрозбереження буде налагоджено стабільну роботу медичного закладу в умовах віялових відключень.
Наші підрозділи в районах теж вони входять в систему нашу, і тому для безперебійної роботи їх, для розслідування спалахів різних, для реєстрації цих випадків, для роботи як наших, нашого обладнання, для ідентифікації тих чи інших вірусів і інфекцій, такі генератори є сьогодні вкрай необхідні.
Меценат з Німеччини Норберт Калі вже не вперше надає гуманітарну допомогу прикарпатцям. З початку Великої війни іноземний партнер заснував благодійну організацію «Мережа Майдану». Відтак допомагав вимушено переселеним особам, які евакуювалися до Німеччини.
Kam sehr schnell in unserem Kreis die Überzeugung, wir wollen auch direkt in der Ukraine helfen.
У процесі роботи з біженцями у нас з'явилась ще одна ідея – це допомагати не лише вимушено переселеним особам, а й загалом Україні, яка нині воює.
Ich bin jetzt im vierten und da gibt es eine lange Geschichte von Rheine zu Ivano-Frankivsk und so ist diese, das ist die Grundlage für diese Verbindung.
Раніше ми надавали гуманітарну допомогу, де переважали медичні препарати, одяг та все, що необхідно в побуті.
Десять районних центрів контролю та профілактики хвороб уже отримали потужні генераторні станції. З електрикою тепер повсякчас буде і Косівсько-Верховинський профільний центр. Його керівник Анатолій Узюмов каже, зберігати медпрепарати без електроенергії важко, адже під час довготривалих відключень вони втрачають свої якості і стають недієздатними.
В зв'язку з тим, що зв'язано з цією агресією, вимикають графік і поза графіком світло. І враховуючи те, що у нас на зберіганні вакцина, на зберіганні у нас бактеріологічні препарати і має бути безперебойне енергопостачання. Це дуже велика справа, що ми зараз отримали ці генератори.
Окрім генераторів, районні профільні центри отримують ще й пальне. У зимовий період придбані генератори сповна закриють потреби районних центрів в електроспоживанні. Віталія Когуч, Генадій Томнюк. Новини на вежі.